Вітання усім! Отримали велику партію ось таких класних комп'ютерних крісел. І зараз будемо детально оглядати з вами кожне з них. Це крісло номер один. Крісла усі в однаковому стані, близькі до відмінного. Ось погляньте, металева хрестовина, класна коліщатка, все працює як новеньке. Сидіння виготовлене з натуральної якісної шкіри. Ось стан сидіння не просиджене, не задавлене, прекрасний стан, підлокітнички в прекрасному стані. Розпиночку оглянемо. Є підтримка поясниці, дуже зручна, класна. Сіточка чистенька, гарненька, як і все крісло. І підголівничок. Все в класному стані, крісло вживане, але ну, стан просто класний. Ось подивіться, метал підлокітничка, як новесеньке. Так само ідентично інший. Е, по механізмах. Якісний механізм мультиблок, регулювання висоти. Для того потрібно встати з крісла, лапка вгору, крісло піднімається на висоту, як і попереднє. Тут регулятор жорсткості гойдання вліво-вправо. Задня частина крісла. Тут шкірозамінник і сіточка. Все в прекрасному стані. Ось. Це відео з відстані двадцять сантиметрів. Тобто погляньте на стан, погляньте на підлокітнички. Тобто тут, ну, відмінний просто стан. І з іншої сторони механізм мультиблок. Донизу ви відпускаєте можливість спинки гойдатися, тобто маєте можливість нахилити спинку, відкинутись назад і вибрати один з чотирьох позицій нахилу спинки. Ось як вона розкладається. А догори вона фіксується. Тобто, якщо ви обрали кут нахилу, потім піднімаєте догори, і спинка в відповідній позиції фіксується. Для того, щоб розфіксувати донизу, тиснете на спинку, відповідно, ви маєте можливість або гойдатися, або вибрати кут нахилу. Ще раз, крісло під номером один. Якщо будете замовляти через сайт, посилайтесь на цей номер, і саме це крісло до вас поїде.